Останнім часом думаю ось про що. Зараз держава ретельно стежить за тим, щоб кожен чоловік пройшов через військо. Це подається як необхідність, як турбота про державність, бо кожен чоловік має боронити країну. І навіть у жінок є можливість при бажанні вступити до війська, з усіма ризиками, звісно. Але держава цю участь активно організовує і підтримує. А тепер уявімо, якби вона з такою ж увагою супроводжувала тебе і у мирному житті, наприклад, у сфері державного управління. Ти здобув освіту, інформація є в базі, і відповідно до твоєї освіти тобі пропонують реальну посаду у міській раді, у обласній адміністрації, у департаменті або у міністерстві. І не просто вакансія десь, а запрошення на гідну зарплату, щоб не було потреби їхати за кордон на сезонні заробітки. І з чітким розумінням, що це не назавжди, рік або два, а далі кар'єрна ротація, інша установа, інший напрям, інші виклики. Щоб не засиджувалися, щоб зростали. В Україні дуже багато освічених і здатних людей, але не кожному дається шанс хоча б спробувати. Наведу приклад. Знайома жінка подає документи на конкурс на звичайну посаду у звичайне міністерство. У неї є освіта, знання, володіє кількома мовами, але її не допускають навіть до конкурсу, бо в неї сертифікат з англійської не з того списку або йому більше 3 років. Уявіть, скільки втрачено через просту формальність. Але якби вона захотіла піти служити у військо, у неї навіть ніхто б не питав за той сертифікат. Головне – її бажання служити, і її підтримали б. Це дуже контрастно. В одній сфері людину підтримують, навіть якщо щось не ідеально, в іншій не допускають навіть на старті. Ці два шляхи, військова служба і державне управління, дуже різні за формою, але по суті про одне – робота на захист і добробут держави. У багатьох країнах подібна система вже працює. У Сінгапурі, Японії, Франції. Держава сама пропонує посади, конкурентну зарплату, план розвитку. Людей не тримають у чергах, їх запрошують. А тепер хочу запитати, на вашу думку, чи має працювати така система в Україні? І чи освіта є формою служби своїй державі? Напишіть у коментарях, мені справді цікава ваша думка.